Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів, ну і з вами Нік Дотошний. І давно, давно ви просили, щоб я зробив огляд на Milwaukee. І ось, будь ласка, два шурупокрута від торгової марки Milwaukee. Ну і, звичайно, друзі, все як ви любите. Ми разом з вами будемо їх тестувати і розбирати, дивитися, що там усередині. Відразу що хочеться сказати, що два шурупокрута мають технологію REDLINK. А якщо бути дотошнішим, то модель BLPDRC має технологію REDLINK, а ось уже модель FPD3 має технологію REDLINK PLUS. Що це за технологія? REDLINK – це є інтелектуальна технологія, яка розширює зв'язок між батареєю, двигуном і платою. Тобто плата тут поєднує всі ці компоненти і в цьому, і в цьому шуруповерті. Тобто плата бачить, з якою ви батареєю працюєте, і забезпечує непреривний рівень продуктивності і захисту. Модель BLPDRC має крутний момент 65 Нм. На першій швидкості оберти від 0 до 550 обертів, на другій від 0 до 1700 обертів. Кількість ударів від 0 до 25 500 ударів у хвилину. Патрон, звичайно, 13 мм і безщітковий двигун. Поставляється дана модель ось в такому кейсі. Як бачите, кейс оснащений петлями. В комплекті дві акумуляторні батареї. Батареї 2 Ампер годин. Друзі, і як ви бачите, універсальний зарядний пристрій. Що тут хочеться відмітити стосовно кейсів, що шурупокрут можна зберігати, як і бачите, від'єднавши батарею, так і можна з приєднаною батареєю. Кому як зручно, той так і зберігає. Ще один момент покажу, що в кейс без проблем поміщається батарея на 5 ампер годин. Так, розповім тепер швидко про модель FPD3. Ну, в цій моделі збільшили вже крутний момент 158 Нм, тому що в попередній він був 134. Кількість обертів від 0 до 2100 обертів у хвилину. І вказано, що тут є ударів 33 тисячі. Також вказали, що безщітковий двигун. Двигун тут не просто безщітковий, з технологією Power State, також технологія REDLINK Plus, патрон 13 мм, є функція автостоп, Kickback Control, і від попередньої версії він також цей шурупокрут менший 175 мм і вага його 2,2 кг. І як бачите, друзі, цей шурупокрут поставляється в кейсі Packout, в комплекті два акумулятора по 5 Ампер годин. І, до речі, тут може поміститися третя батарея. Як бачите, тут універсальний швидкий зарядний пристрій Rapid Charge. Ну і, звичайно, як тут великий крутний момент, металева ручка у комплекті. Мені подобається ось цей кейс Packout, тим, що ти відкриваєш кришку, вона нікуди не падає, вона стоїть і плюс, як бачите, у ньому є три петлі. Ну і звичайно, друзі, запатентований тест дотошним 90 кг. Як бачите, чемодани тут хороші. Давайте пекаут. Трішки прогинається, але не тріскає взагалі. Тобто пластик тут надійний.
Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, розповім тим людям, хто купує в інтернеті, ну і не має можливості потримати тих два шурупокрута в руках, а тим більше ними покористуватись. Вага моделі BLPD RS 1 кг 522 грама. Вага моделі FPD3 з акумуляторною батареєю 5 Ах 2 кг 242 грама. Покажу, як два шурупокрута виглядають в порівнянні. Ну, видно, що шурупокрут FPD3 він, звичайно, більший, тому і тут більший крутний момент. Я показую для тих людей, хто купує в інтернеті, щоб люди приблизно знали, як що виглядає. Друзі, стільки хочеться багато розказати, що я реально не знаю, з чого почати. Ну, постараюсь нічого не забути, постараюсь все по максимуму вам викласти. Так, давайте почну розповідати з моделі слабшої. Перше хочу показати, як тут від'єднуються акумуляторні батареї. Дуже зручне рішення, набагато зручніше, чим ось тут стоїть сувак. Ось таке рішення, воно більш природнє для хвата руки. Зверніть увагу, як працює індикатор заряду батареї, тобто індикатор з затримкою і плавно наростає. Сама по собі батарея в нижній частині корпуса повністю, повністю прогумована. І, як бачите, вказано, що дана батарея має 36 Вт годин. Покажу, як виглядає посадка самої батареї. Як бачите, має спеціальні технологічні люфти. Тисячу разів вже розказував, що такі люфти мають бути. Зроблено для того, якщо десь заб'ється пилюкою, щоб легше було зняти. І плюс покажу, що контактна група, як бачите, підпружинена. Шуруповерт дуже класно лежить в руці, без проблем можна дотягнути своїм великим вказівним пальцем до перемикання реверса. Відмічу, що тут є на корпусі класна скоба, її можна перекручувати або тут, де бітотримач. Покажу відразу, бітотримач тут іде повністю, повністю прогумований, тобто зроблений з гуми, якщо він навіть впаде, з ним нічого не станеться. Що ти не заморачуєшся, будь-куди вцепив, на будь-який ремінь чи на будь-який карман, все дуже зручно, ти можна навіть не дивитися, раз, і він класно лягає. Також в моделі третій, також без проблем раз, і все класно тримається. Друзі, покажу, що в даному шуруповерті достатньо отворів для охолодження, враховуючи, що це безщітковий двигун, він і не буде так грітися, але, як бачите, Milwaukee тут підходить з відповідальністю. Плюс покажу, як прогумований цей шуруповерт. Відразу скажу, що гума така ципка, ти береш в руки і рука, пальці прям прилипають до неї. І, як бачите, в задній частині також прогумовано, зроблено для того, щоб запиратися. У нижній частині, ось тут уже збільшили вони простір для того, щоб можна було вцепити лямку петличку, будь-який шнурочок сюди вам поміститься. Також є LED-підсвітка, потім ми порівняємо, як працюють ті дві LED-підсвітки. Патрон, як я вже сказав, тут йде до 13 мм. Milwaukee йде патрон з замком, це чути.
І відразу що скажу, що дуже важливо, якщо ви зажали оснастку, робите один щелчок назад. Це такий лайфхак, з яким і довше служити буде патрон, і не буде перетискатись ваше оснащення. Покажу, як виглядає муфта крутного моменту. Дуже класно, що всі цифри вони вибиті і, як бачите, усередині помальовані фарбою. Тобто, якщо навіть фарба стреться, ви все рівно будете бачити, на якому положенні ви працюєте. І також перемикання між першою та другою швидкістю вибиті. Не намальовані, а вибиті. Корпус редуктора тут іде металевий. Чуть не забув, друзі, сказати, що є 12 режимів крутного моменту. 13 режим тут іде режим закручування і 14 йде режим роботи з ударом. Тепер вам розповім про модель FPD3. Точно така сама зручна посадка батареї. Ну, дуже зручно, друзі. Скільки я шуруповертів перетримав в руках, як на мене, це найзручніша посадка батареї. Далі покажу, що ручка повністю, повністю прогумована, гума класна. Тут взагалі претензій ніяких нема, друзі, тому що це Milwaukee. Тут претензій до гуми взагалі навіть не може бути. Задня частина корпуса також йде прогумована, як я вже казав, є гачок, він може цеплятися або сюди, або сюди. З цієї сторони бітотримач гумовий, і також є широкі пази для того, щоб могли лямку-петличку встановити. І на батареї нам Milwaukee вказали, що ця батарея має 5 Ах або 90 Вт годин. Також є підсвітка робочої зони, і, як бачите, тут є індикатор спрацювання кікбек контролю. По патрону він також зажимає оснащення 13 мм, є замок. Рекомендую також, коли затискаєте, один щелчок робите в зворотньому напрямку. На патроні додатково фланець прокручується. Це зроблено для того, якщо десь працюєте біля стінки чи біля якогось матеріалу, щоб він не пошкоджувався. І фланець на патроні, як бачите, прокручується. Це дуже зручно. І сам по собі патрон має класну ось таку накатку. У цьому шуруповерті вже змінили муфту крутного моменту, тобто Milwaukee повернулися до механічної муфти, тому що дуже багато було спорів, що стосовно електронної. Хто не знає, попередня модель ось такого шуруповерта мала електронну муфту. Тут Milwaukee зробили, як на мою думку, правильне рішення, повернулись до механічної. Також покажу, що на муфті крутного моменту всі цифри вибиті і всередині пофарбовані. Є 16 режимів крутного моменту, 17 режим сверління і 18 режим сверління з ударом. Але, друзі, відразу вам скажу, що не треба путати, це не є перфоратор, десь в цеглі посверлити, десь можна, звичайно, в якомусь бетоні, там, де немає арматурної перегородки, звичайно, він це робити буде. Плюс перемикання між першою та другою швидкістю служить з такою чіткою фіксацією. Також у цьому шурупокруті додали отвір для додаткового охолодження. В попередній моделі ось тих верхніх отворів не було. Так, друзі, давайте тепер покажу, як тут працює Kickback Control. І працює він тут, ну, нестандартно, як в інших шурупокрутах, як ви мене бачили, вмикаю шурупокрут.
Не спрацьовує, правильно? Чому? Зараз поясню. А ось в другу сторону спрацьовує. Все дуже просто. Якщо шурупокрут крутить вліво, відповідно вам його вліво не може кинути. І в цю сторону він не спрацьовує. Якщо ж кікбек спрацьовує тільки, якщо вам кидає в правильну сторону. Бачите, легенько кидає. І, як бачите, мигає індикатор, показує, що спрацював кікбек. І перемикаю вправо. Не спрацьовує. Спрацьовує тільки в ту сторону, яку треба. Бачите? Кому, можливо, не треба цієї функції, все дуже просто. Ставите ось цей флажочок в нейтральне положення посередині. 5 разів натискаєте кнопку 1, 2, 3, 4, 5. Спрацьовує індикатор, показаний, що кікбек відключений. Щоб в зворотньому напрямку його включити, також нажимаєте 5 разів на кнопку, але обов'язково реверс має бути заблокований посередині. Раз, два, три, чотири, п'ять. Спрацьовує індикатор і все, кікбек працює. Ну, як на мене, дуже крута функція. Також покажу, що в комплекті йде металева ручка, ось з таким зажимом. Затискається вона на корпус. Все дуже просто. Ось так зверху одівається. Ось так потужно виглядає вся ця конструкція. Дуже велике плече. Давайте замірюю рулеткою. Повністю ручка має 31 см. Це дуже класно, що тут така ручка, адже тут крутний момент аж 158 ньютон на метр. І це для шурика це просто космос. Так, давайте перевіримо, як працює підсвітка. Це йде підсвітка потужнішого, третього, а це йде підсвітка слабшого. Але відразу скажу, що підсвітка така приємна, тепла. В принципі, в двох шурупокрутах підсвітка достатня, щоб працювати в таких зонах, де є погане освітлення. Так, давайте подивимося, як працює плавний хід в слабшій моделі. Ну, як бачите, вражає класний плавний хід. І тепер давайте в потужнішій моделі. Також плавний хід тут вражає. Нема вже такого, що безщіткові двигуни мають такі швидкі дьоргання. Покажу перед тестом універсальні зарядні пристрої, як виглядають. Це йде від слабшої моделі. Вказано, що цей зарядний пристрій на 90 Вт і 3 ампера. І покажу, як зі зворотньої сторони виглядає зарядний пристрій. Видно, вказана тут відстань і видно, що цей зарядний пристрій можна підвішувати на стінку. Ось так виглядає пристрій від потужнішого. Вказано, що тут йде Rapid Charge. Струм заряду на 12 вольт 4,5, на 18 вольт 6 ампер. І, як вказано, зарядний пристрій на 135 Вт. Ну що ж, друзі, давайте заміряємо швидкість. Спочатку на слабшому. Перша швидкість.
Вказали 550, прибор показував навіть 570, друга швидкість. А вказали 1700. Як на мене, оберти тут правдиві. FPD3. 460 максимум показав прибор. Вказали 500 обертів, друга. 2058 максимум показав прибор, а вказали 2100. Також можна вважати, що оберти тут правдиві. Так, друзі, беру маленькі, самі найменші мебельні саморізи, виставив перший режим і давайте попробуємо, як спрацьовує муфта, чи не буде вона прокручувати їх. В принципі, муфта спрацьовує, це чути. Зараз другий. Давайте приближу. Чути, спрацьовує муфта. Не перекручує вона ці саморізи. Ну, як на мене, це круто. Найменші мебельні саморізи не звертає. Ну, це вже трішки звернув, тут, можливо, щось м'яке пішло. Так, давайте тепер в потужній моделі попробуємо. Ну, я сумніваюся, але в нас якби з вами тут тест. Ні, ну тут, звичайно, без шансів прокручує, ну, 158 ньютон на метрів. О, в принципі, раз легенько тільки що спрацювало. Але це, друзі, найменші саморізи. Ні, прокручує. Ну, звичайно, що від нього такого не треба очікувати, тому що цей шурупокрут для суперважких завдань. Так, друзі, тепер давайте зробимо тест сходинку і перевіримо, в якого краще відрегульована муфта.
Everything I used to be seems to have disappeared so fast.
Ось так виглядає сходинка менш потужної моделі. Як бачите, йде плавно до шостого положення, сьоме вже пішло більш агресивне. Саморіз в мене 90 мм. Ну, потужніша модель, вона і потужніше працює. Перших три положення, на четвертому 90 саморіз заганяє і навіть не відчуває. Ну що ж, друзі, беру саморіз 6 на 200 і спочатку пробуємо, як справиться менш потужний шурупокрут. Без проблем його заганяє. 6 на 200 потужніший. Не відчуває. А тепер в порівнянні 6 на 300.
And I try to keep up with the
Так, тепер глухарь 8 на 300 в порівнянні.
Друзі, ну як ви побачили, 8 на 300 крутить довше, але результат є, закручує без проблем. Ну що ж, друзі, погнали далі. Тест. Півметрове сверло в порівнянні.
Everybody seems to know where they are going to.
Ну, важкувато, важкувато. Друзі, ну як ви побачили, з півметровим сверлом, звичайно, що потужніша модель справляється взагалі дуже легко. За один раз все проходить. Ну а модель слабша з крутним моментом 65 ньютон на метр, звичайно, справляється гірше, але якщо нема куди спішити, в принципі, просверлити можна. Так, поганяємо на перових сверлах. Слабша модель, 22 перове. Не відчуває, от реально не відчуває. Друзі, ну ви бачите, з якою швидкістю він то робить? Чесно скажу, в мене ще не було такого шурупокрута на огляді, щоб так швидко сверлив. Погнали далі. Слабша модель 35 Форстнера. Потужніша модель 35 Форстнера. Просто входить як вода в суху землю. Коронка з діаметром 76 мм. Спочатку пробую на другій швидкості. В принципі, на другій нормально працює. Тепер беру потужніший, 76-та коронка, але насправді цей шурупокрут розрахований на більші коронки. Ну, на жаль, в мене немає. Пробуємо 76-ю. Просто не відчуває її. Перевіримо в порівнянні, як працює з ударом. Друзі, давайте зроблю наступний тест. Спочатку я хотів, як завжди, тестувати на саморізах, але враховуючи той момент, що тут батарея 5 Ах, пожалійте мої руки, я вирішив, щоб порівняти тих два шурупокрута, тестувати на перовому сверлі 22 мм. Це такі будуть тести, як я робив колись, і ми побачимо в порівнянні, що може шурупокрут з слабшою батареєю і з меншим крутним моментом, і що, відповідно, може потужніший. І я думаю, людям, які обирають шурупокрути, для них буде це дуже важливо, це продуктивність.
Зробив 50 отворів. Одного ділення вже нема. Погнали далі. 102 отвори. І одне ділення тільки пішло також. Погнали далі. 195 отворів. Два ділення залишилось. Погнали далі. Все. 465 отворів. Батарея пішла в захист. Мабуть, що перегрілась, тому що одне ділення і мигає червоним. Почекаємо 5 хвилин. 465. Зараз візьму пірометр. Так, давайте заміряємо. 44, 45, 38. В принципі, батарея не гаряча, в пределах норми. Сам шурупокрут 27, 34, 35. Також взагалі не перегрівся. Ну, друзі, ось такий результат. Як на мене, то вражає. Так, друзі, поки остиває батарея 5 Ах, давайте потестуємо цей слабший шурупокрут з батареєю 2 Ах. Подивимося, наскільки хватить отворів. Так, друзі, 169 отворів. Також батарея перегрілася. Ну, я вам кажу, це гіперрезультат. Ви зараз можете бачити таблички. Ну, звичайно, що це були не професійні торгові марки, але в порівнянні ви можете бачити таблички і можете зрозуміти, що на батареї 2 Ампер годин з безщітковим двигуном це є просто гіперрезультат. Так, згадав, що треба заміряти температуру. 34, 37, в двигун всередину 45, 44, редуктор 31. І давайте батарею заміряємо.
43, 44. Ну, в пределах норми, головне, що не 60 градусів. Друзі, скажу свою думку стосовно по відчуттям роботи. Потужнішим мені було працювати легше. Він просто отвори, як в суху землю заходив, ви знаєте, як в суху землю вода заходить, так само ось цей шурупокрут. Той трішки так було важкувато тримати, можливо, що <laughs> після цього я вже рук не відчував, але додаткова ручка також рішає, дає плече, і якщо на довгій дистанції, якщо багато роботи з великим оснащенням, то, звичайно, треба брати ось такий шурупокрут і не роздумуючи. Якщо завдання невеликі, не будете там 76-ми коронками сверлити, то цей малюк справиться зі всіма завданнями. Самі бачите, яка у нього продуктивність. Ну що ж, а тепер погнали їх розбирати. Так, друзі, відкрутив гвинти, які тримають патрони. Покажу гвинт від менш потужнішого. Як бачите, є різьбовий герметик і гвинт має 6 мм. А ось гвинт в потужній моделі вражає він, по-перше, йде на торкс 40, по-друге, його діаметр становить аж 8 мм. Це зроблено тому, що тут великий крутний момент, щоб його не зірвало. Ну що ж, розібрав два шурупокрута, тепер будемо порівнювати. Перше, що хотілося відмітити, що акуратно вкладені провода. Покажу другий момент. В дешевшій моделі бачите, як плата залита компаундом, але частинки плати видно. В дорожчій моделі ця плата йде в такому алюмінієвому корпусі, і ця плата, відповідно, служить радіатором охолодження. По кнопках в дешевшій моделі кнопка йде з пилозахистом, видно пильник. А ось в дорожчій моделі вже такого пилозахисту немає, але тут, ось тут стоїть така маленька-маленька гумка. І покажу, що кнопка йде від торгової марки Defond. Хто мене часто дивиться, той бачить, що такі кнопки ставлять усі бренди. Покажу два редуктора в порівнянні. Звичайно, що від потужнішого редуктор більш такий масивніший, більш важкий. Щоб бути більш дотошнім, редуктор від слабшого шурупокрута 364 грама, редуктор в зборі від потужнішого 536 грам. Так, покажу, як виглядають двигуни. Це, відповідно, слабший, цей потужніший. І метал статора в потужнішого має 25 мм, а в слабшого 15 мм. Покажу, що на двох двигунах, як бачите, стоять контролери. Ось так виглядають якоря в порівнянні, слабший, потужніший. Видно, що вказано серійний номер. І на другому якорі тут підшипник в слабшому стоїть АУДО під номером 695.
А ось в потужнішому стоїть уже підшипник 625 RS, також AODO, але як вже бачите, з класом точності. Тисячу раз говорив і скажу 1001, що AODO вони бувають різними. По катушкам статора тут претензій немає, це є слабший, все класно намотано, це є потужніший, також все нормально намотано, все пролаковано, все акуратно. Покажу, як реалізовані місця з'єднання високотокових дротів. Як бачите, класно, надійно запаяно. Також в потужнішому місця з'єднання проводів все надійно, все класно запаяно. Ось, будь ласка, покажу, що видно навіть неозброєним оком. Від потужнішої моделі шестерні, вінці, ну все набагато більше. І знаєте, що ще мені сподобалось? Як реалізовано в цих шуруповертах блокування шпинделя. Ось такі на півмісяці стоять і в слабшому редукторі, і в потужнішому. Ось ці півмісяці вони блокують шпиндель. Ось покажу на прикладі меншого. Сюди ставиться всередину така втулка, і коли ви крутите за патрон, ті півмісяці розходяться і блокується шпиндель. Ну, такої реалізації я ще ніде не бачив. Звичайно, що в Milwaukee є свої технології. І саме головне, що шпиндель в потужнішій моделі фіксується на двох шарикових підшипниках. Тут підшипник, і видно з цієї сторони підшипник. І в слабшій моделі також шпиндель фіксується на двох шарикових підшипниках. І тут, і там підшипник. Друзі, також хочу показати ті шестерні безпосередньо, що біля двигуна. Як бачите, в кожній шестерні всередині є ігольчатий підшипник. Ось видно, я трішки його достав. І тут є 4 шестерні, в кожній із шестерень стоять ігольчаті підшипники. Так, розібрав акумуляторну батарею 5 Ах. Хочу показати, що тут стоять 10 банок. Як бачите, всі вони між собою спарені. На жаль, ту конструкцію я не можу розібрати, тому що в мене немає контактної зварки. Як бачите, тут взагалі немає ніяких дротів, все йде на пластинах. Також розібрав акумуляторну батарею 2 Ах, немає ніяких дротів, все йде на пластинах. І тут видно вже, які банки стоять. Банки стоять ESR 18650, 20P від торгової марки EVA, і кожна банка має 2 Ампер годин або 7,2 Вт годин. Плюс, куди лягають банки, у нижній частині, ось бачите, є такий гумовий бандаж. Так, розібрав зарядні пристрої. Це йде від слабшого, це йде від потужнішого. Відразу скажу, від потужнішого трішки по-другому зроблений усередині. Бачите, тут є фішки, щоб розбирати. Плюс помітив, що конденсатор тут йде на 180 мікрофарад, а в моделі дешевшій на 150. Ну, відповідно, це зарядне і є слабше. Ось так виглядають зарядні пристрої. Всюди, всюди все залито таким компаундом, все посилено, можна не переживати, якщо воно впаде, абсолютно нічого не станеться. Є, як бачите, такі потужні радіатори охолодження і тут, і тут. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, і в підсумку мені є багато чого сказати. Як бачите, реально шуруповерти дуже, прям дуже сильно відрізняються між собою. Сподобалося, як в потужному шурупокруті спрацьовує kickback control. Також подобається, що два шуруповерти мають по два підшипника на валу. Класно реалізована функція блокування шпинделя. Такої реалізації я ніде не бачив. Як на мене, це найнадійніша реалізація блокування шпинделя. По патронам тут претензій нема, патрони йдуть з замочками. По зарядних пристроях також претензій немає, все класно. Потужна модель з ручкою підійде для більш таких агресивних завдань. Кому робити, скажімо так, цілий день, хто робить великі отвори, хто сверлить багато, тому підійде потужна модель. Більш слабша модель, вона також класна, вона підійде майстрам, хто не крутить велике оснащення, хто крутить таке середнє оснащення, ця модель буде також справлятися на всі 100, ну і ви побачили, яка в неї продуктивність. І більше мені тут додати нема чого, тому що Milwaukee, воно і в Африці Milwaukee. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк. Якщо не сподобався, дизлайк. І обов'язково не забудьте підписатись на канал, адже попереду багато чого цікавого.